Чи використовуєте ви, ваші режисери, політичні жарти в опереті? Оскільки це дуже зараз подобається українській публіці, на дев'яносто п'ятий квартал всі хочуть дивитися, аби почути якийсь політичний анекдот.
Ви розумієте, ми повинні відтворити історію, яка закладена в п'єсі, правда? Але якщо ми будемо її відкла... ну, відтворювати тільки, знаєте, як там кулінарну книжку там <laughs> полистали і все, то буде нецікаво.
Тобто ви прив'язуєте її, так?
Буде нецікаво. Однозначно, кожна вистава має бути дуже актуальною. Ну, наприклад, в останній виставі «Циганський барон» там е- сцена суду є величезна. Коли йде...
Навіть боюся почути аналогію. <laughs> Ну-ну, саме те, що я думаю.
Так, так, коли ж... Я думаю, що так. Коли йде, йшов суддя по сцені, то в залі були викрики, навіть прізвище судді називали. Значить, а далі був момент.
Він був зовні схожий?
А, ні, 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 та ну у нас це, це просто персонаж. Ми ніякого тексту не додавали, просто так він зійшовся. Розумієте, він там в вісімсот двадцять п'ятому році написаний, а в дванадцятому році його актуальності не втратив. Там дуже класна річ є, коли суддя каже, але я по, по очах бачу, що ти крадій і шахрай. Тут ми зробили такий е, стоп-кадр. Головний персонаж виходить і робить апарти і каже, ну де це можливо, тільки у нас, щоб суддя засуджував по очах і виносив вирок.
Цього разу він виправдався. Але я по очах бачу, що ти крадій і шахрай! Перше чую, щоб суддя судив по очах і засуджував за їхній вираз. Де таке можливо? Тільки у нас.
Зал, їм це подобається, тому що вони відчувають це сьогодні, свою беззахисність якусь, знаєте, там, що суд є кукольним, його як хочеш крути, там, він буде відтворювати ту історію, яка потрібна владі.